Добрий день, добрий день, добрий день, з вами XAK3000, і зараз я буду грати One Night at Flumpty's 2 зі своїм другом Віталем. Віталь, привітайся.
Всім привіт.
Ну, жмем Play Game. Загрузилась игра, вроде бы, ой, відлагає, все нормально. Игра нормальна, мені вона подобається, тільки я трохи су. Короче, виключимо тих дядьок. Так, боже, боже мій, я боюсь. Я не знаю, скільки буде знімати відео, бо це моє друге відео. Віталь про це знає. Ё-моё. Віталь.
Що?
Я всрався. Ладно, я шуткую. Я шуткую. Так, мене добре чути? Віталь. Так, Віталь, я надіюсь, теж все добре чути. Пам-пам. Така гарна пісенька, така палала. Так. Йо, батарея, батарея, батарея. Все добре з батареєю, все нормально. Все чики-пуки.
Пісеньку гарно
Я би під ту пісеньку ніколи не сидів у охрані, чесно. Ой-йо.
Я би собі включив якесь світло, наушник, включив світло і нічого не дає.
А я ні, а я би десь заховався під столом. Я тобі говорю.
Я би вже яєчко заховався в нього.
Так, я буду 8 числа. 8 числа буду... 8 числа буду знімати цей свій перший влог. Віталь, це правда. Я дуже хочу влог зняти. Ё-моё. Та-ла-ла-ла. Oh my God. А я за собою. Ах. Віталь. Віталь, ти залагав? Віталь, напевно, якісь проблеми. Віталь. Віталь. Та, Віталя проблеми. Ну, зараз поки... Та, ви самі чуєте, що Віталя зараз проблеми. Ну, нічого. Вибачте за такі, ну, за такий моментик. Ну, ми далі будемо продовжувати. Ну, коли він з'явиться, я вам скажу. Ну, ви почуєте. Так, що я буду вам розказувати? Я буду пародії всякі ФНАФ знімати. Ти мене лякаєш, сова. Ти мене лякаєш, сова. Савуня? О! Я її буду називати сова, чи як там? Сава, Савуня, да. Це є яєчко, ти де? Яєчко це отой. То я не знаю, кубик чи квадратик, я не знаю, як я називаю. Ой, ой!
Опа! А я тебе не боюсь. Пум. Все, йди. Молодець. Тільки я зараз можу вкакати. Ну, якщо я закричу, вибачте мене, дуже вибачте. Ну, я... Бум-бум-бум. Чуєте мене? Та, я надіюсь. Все, друга година. My garble, my garble, my garble, my garble. Ну, це тільки один. Я показую вам тільки одну. Коротше, коли закінчається от... Оу. Коли закінчається та штучка, то вистрибує клаун. Клаун. iCloud. iPhone. iPhone вистрибує. О, фух, встигли. А, все добре. Все, 500. Так, вроді би все добре. Яєчки. Йо-моє, пацани. Ой, дівчата, я не знаю, хто мене дивиться. <clears throat> Ай, блін, як мені страшно. О, все добре, все добре. Дивіться. Ха, я тебе не забоявся. От тобі. От тобі. О. Кенкель. Кенкель, кенкель. Я тільки один раз буду грати, бо... Ну, така доля. <laughs> Боже мій, воно мене завжди лякає. <laughs> No, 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 не. Короче, на-на-на, на-на, на-на. Я дебіл. Скажіть, що я дебіл. О, а, є, ніга. О, сова прилетіла, називається. У гості прилетіла. У гості. У гості. Прилетіла сова. Сова. О, в третю годину вже? Я навіть не замітив. Ну, в другій годині появляється той клоун. Клоун, ай клоун. Оу, я боюся, ай клоун. Так. О, не лякай мене, не лякай мене. No. No. Бог мій милий, я тебе налякався. Трошечки. Аж трясно. <laughs> Ладно, що він навпаки худий, як не знати що. Слухайте, я чую, щось зараз не так буде. Слухайте, люди, мене це лякає. Утихомирение, ничего не слышно. Ладно. Ау. О, є. О, больно, напевно. Як ви думаєте, больно? А! О! Флампікс! Яєчко. Вона лякає. Фу, яєчко. Бек. Ну-ну. Яєчко. Мені страшно, яєчко я боюсь. <laughs> Тепер яєчко боюсь, йо-моє. До чого називається дожились. Яйця боїться. Так, зараз мені страшно, просто стрьомно, стрьомно дивитися на той апарат трошечки. По вимірю. Єс! Ми зараз в прориві.
Блін, блін. Слухайте, мені здається, що ми зараз виграємо. А мені здається, що ми зараз виграємо. Ну так не здається. Сова, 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 сова. Ха. Сова, погано. Ну-ну, сова. І опа-па, опа-па. Ну ви мене вибачте, що так вийшло. Слухайте, гай! Хайта, хайта. Ну-ну-ну. Що, йди. Іди від... Ну, подивимося, наприклад. Все, коротше, я не знаю, що мені страшно. Мені страшно, люденьки, люденьки. О, налякали мене. Дуже. Ташко не налякало, вообще не налякало. Ту. Здорово. Ка-ка. Люди, я налякався. Чесно. Що з ним робити, я не знаю. Фу. Та, коротше, я не знаю, що мені робити. Я налякався, чесно налякався. Ну, трохи налякався. Ну, я поняв, щось тут не то. Я поняв, що тут якесь яєчко не то. Ну що ж, з вами був XAK3000. Я пізніше, напевно, буду знімати. Я не знаю, що. Коротше, буду знімати я ще, як я буду грати. Ну, зараз я закінчую. З вами був ще раз XAK3000. Ставте лайки, дизлайки можете ставити, якщо ви ну, не захочете лайків, то як хочете. Ну що ж, пока!